Любі діти, сьогодні ми з вами розпочинаємо працювати з відеоредактором. Для цього нам необхідно на робочому столі вашого Android знайти значок відеоредактора. Він у мене знаходиться знизу, значок відеокамери, програма Video Maker. Ми натискаємо один раз для того, аби завантажити. І зараз, поки завантажується, ось ми вже бачимо інтерфейс програми. Розпочинаємо нашу роботу із знака плюс. Обираємо значок плюс. І одразу нам програма пропонує обрати відео або фото. Ми з вами почнемо працювати з фото, тому натискаємо на вкладку «Фото». У вас вже є завантажені фото, які вам надсилала вчителька. Ви їх обираєте. У безкоштовній версії можна обрати не більше двадцяти фото. Ми одразу бачимо, яка, яка з них буде, за якою послідовністю, що буде першим, другим, п'ятим. Ви обираєте ті, які вам подобаються. Обираємо їх і далі обираємо стрілочку вправо на рожевому фоні. Це означає, що ми ці фото імпортуємо до нашого відео. Ось ми вже бачимо стрічку, в якій є усі наші фото. Після цього ми з вами можемо їх переглянути. Для цього нам необхідно натиснути ось цей зліва трикутничок, начебто Play. І ми бачимо, як у нас просто зараз будуть змінюватись фото. Для того, аби поставити на паузу, можемо натиснути дві вертикальні палички. Для того, аби повернутися назад, протягуємо, протягуємо в сторону, і наша вертикальна червона паличка показує нам, що ми з вами зупинились на початку. Що ми ще додамо? Щоб відео було більш цікавим, додаємо аудіо. У нас під фото є доріжка «Додати аудіо». Аудіо – це музика, яку ми з вами теж вже зберегли у себе на телефоні. Обираємо вкладку «Звуки», і у нас вже є ось тут перелік ем пе три файлів, які ми беремо. Обрали кнопку «Використати», і ви вже бачите, в нас під фото йде доріжка аудіо. Не порожня, а та, та, той ем пе три файл, який ви з вами вставили. Коли вона в нас виділена, ця доріжка, у нас знизу є певні інструменти. Ми можемо її зробити тихішою, щоб вона не так голосно лунала, і обов'язково прикріпити пташечку, закріпити, тобто підтвердити свою дію. Далі ми можемо обрати таку функцію, як затухання. Це означає, що починатись наша мелодія буде тихіше, а потім її гучність буде збільшуватись. Ось, наприклад, таким чином ми бачимо, як змінюється початок.
І обов'язково підтвердили свою дію пташечкою. Поки що з аудіофайлами більше робити нічого не будемо. Що ми з вами зробимо ще? Ми змінимо переходи. Погляньте, між кожним фото є квадратик із похилою рисочкою, начебто з наголосом. Це перехід. Що таке перехід і як його змінити? Щоб фото у вас не просто змінювалося, змінювалося цікаво, ми зробимо невеличку анімацію. Натискаємо на цей маленький квадратик, і ми з вами бачимо різні види переходів. На першому фото ми можемо обрати ось цей перехід. Щоб обрати перехід на наступне, натискаємо наступний квадратик і обираємо ось такий. Ми можемо обрати даний перехід для всіх файлів, натиснувши зліва дві пташечки. А можемо зробити для кожного фото свій перехід. Ми так і зробимо, для кожного фото зробимо інший перехід. Наприклад, тут оберемо інший. Ми бачимо деякі переходи із короною. Це означає, що це платний варіант, ми його обирати не будемо, у нас безкоштовна версія. Для іншого ось оберемо, обираємо наступне. І таким чином змінюємо для кожного. Можемо обрати інші варіанти, ось такі, наприклад. Так, це у нас вже було. І так, змінюємо переходи для кожного, для кожного фото. Кожен, кожен різний. З короною не обираємо, тому що, нагадую, це платний варіант. Не забуваємо підтверджувати свою дію пташечкою. І так до кінця відео. Кожен перехід зробити різним. Далі, що ще нам з вами необхідно додати? Треба додати перше фото як заголовок. Для цього ми знову використаємо плюсик у квадратику рожевому, натискаємо, і в мене вже є завантажене фото. Ось воно в мене перше. І воно стоїть у нас найпершим. Нам сюди треба додати текст. Знизу ми бачимо інструменти з літерою Т, текст. Назвемо його як шкільна родина з великої літери. Шкільна родина. Коли ми його написали, ми бачимо теж невелику панель інструментів. Літера А. Що означає літера А? Ми можемо обрати трошки інший шрифт.
Різниця буде невеличкою, можна трохи погратися і обрати той, який вам найбільше подобається. Далі, коло кольорове. Ми обираємо кольорову гаму, той колір, який вам до вподоби. Обираєте ви самостійно за власним бажанням. Далі, зірочка. Ми можемо обрати анімацію для нашого тексту, тобто, як він буде входити, виходити. Ми можемо вхід обрати, наприклад, ось такий. Буде в нас крутитись він навколо. Вихід залишиться без змін. І підтверджуємо пташечкою з правої сторони. Підтвердили. Погляньте, у нас зверху над малюнком з'явилася блакитна лінія. Це означає текст. Вона, ми можемо його продовжити, можемо зменшити, просто тягнучи його до певного проміжку. Це говорить про те, до котрого фото буде у нас розміщуватись текст «Шкільна родина». Він нам набагато не потрібен. Так, для того, аби ще попрацювати з текстом, ми можемо його просто виділити. І також, подивіться, у нас знизу є певні інструменти для тексту. Відредагувати ми можемо його, обравши дві смужки. Можемо обрати букви, вони будуть більш ширші, строки, якщо дві. Ось буде у нас вже на два рядочки. Він може бути не нахилений, а рівний, може бути не жирним, може бути жирнішим. Можемо повернути більш нахиленим, розташувати зліва, розташувати. Коли ви завершили редагування свого тексту, знову ж таки підтверджуємо пташечкою справа. І тепер ми вже з вами можемо так само зробити наприкінці наших фото. Теж поставили курсор, ось цю червону вертикальну риску, на кінець, додали плюсик, натиснули його, і знову додаємо фото. Ви можете завантажити своє, яке вам подобається. І знову ж таки додаємо сюди текст. В кінці ми з вами напишемо «Дякуємо за увагу». Знак оклику. Можемо змінити колір наших літер. Наприклад, ось такий буде. Вхід буде у нас, можливо, ось такий. Час можемо змінити. Підтвердили пташечкою. Так, тут у нас текст жовта смужка з'являється саме наприкінці. Можемо переглянути.
Чуємо, як музика некрасиво обривається. Для цього ми натискаємо на доріжку з аудіо і ми бачимо, як у нас вона стає блакитною і продовжується. Ми можемо її відредагувати. Ми на неї натиснули і обираємо знову команду затухання. Угасання ми обираємо на максимум, ставимо, і ви бачите, як буде змінюватись гучність нашого аудіофайла. І вже відчувається кінець. Тепер ми підтверджуємо наші дії пташечкою і можемо повернутись на початок, і тепер можемо переглянути повністю наш, наше відео. Ось лише тут, бачите, незмінений перехід. Давайте його змінимо, щоб було більш цікаво. Так, можемо тепер переглянути. Я поставила на паузу. Ось таким чином ми з вами зробили перше наше простеньке відео. Чекаю на ваші питання та на красиві відео. До зустрічі!